Дзвінок дав сигнал, до праці мерщій. Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Сьогодні на уроці продовжуємо досліджувати коло і круг. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Поміркуй, яку закономірність має ряд. Кожне наступне число зменшили на п'ять одиниць. Запиши числа в зошит та продовжуй ряд самостійно. Тисни на паузу і виконай завдання. Самоперевірка. Граємо в гру так чи ні. Межею круга є коло. Коло можна накреслити циркулем. Відрізок, що з'єднує центр кола із будь-якою його точкою, є діаметр кола. Радіусів кола можна провести безліч. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два, сторінка вісімдесят два. Розглянь малюнок. Назви точки, які належать колу і які належать кругу. І назви точки, які не належать колу і не належать кругу. Точки, які належать колу. Точка П, точка А, точка К. Точки, які належать кругу. Точка П, точка А, точка К, точка М і точка С. Точки, які не належать колу. Точка О, точка Б, точка М, точка С. І точки, які не належать кругу, точка О і точка Б. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер три. Віра накреслила коло. Потім дівчинка провела через центр кола відрізок А Б. З яких частин складається відрізок А Б? Відрізок О Б – це радіус кола, а відрізок А Б – це діаметр кола. Відрізок А Б складається з двох радіусів А О і О Б.
Щоб визначити радіус кола, нам потрібно виміряти відрізок О Б. О Б дорівнює п'ятнадцять міліметрів. Значить, і відрізок А О також буде дорівнювати п'ятнадцять міліметрів. А чому ж дорівнює діаметр? А Б дорівнює. Нам потрібно А О додати О Б. А Б дорівнює п'ятнадцять міліметрів, додати п'ятнадцять міліметрів, і це дорівнює тридцять міліметрів. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Назви номер малюнка, на якому накреслено радіуси кола. Перший малюнок. Центр позначено точкою О. Відрізок Б А не є радіусом. Другий малюнок. Центр кола позначено точкою О. Відрізок О Т і М О є радіусами кола. Третій малюнок. Центр позначено точкою О, а відрізок Н П не є радіусом кола. І четвертий малюнок. Центр позначено точкою О, а відрізок К Л не є радіусом. Тисни на паузу і потренуйся креслити коло в зошиті. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер п'ять. Розглянь малюнок, назви центр кола, радіуси кола. Точка О є центром кола. Радіуси кола. П О, О Н, О Б, О С. Це є радіуси. Скільки радіусів можна провести? Через точку О можна провести безліч радіусів. Продовжуємо працювати в зошиті. Знайди значення виразу зі змінною п'ятдесят три відняти b. Якщо b дорівнює восьми, b дорівнює дев'яти і b дорівнює дванадцяти. Записуємо в зошит п'ятдесят три відняти b. Якщо b дорівнює восьми, то п'ятдесят три відняти b дорівнює п'ятдесят три відняти вісім. Віднімаю способом округлення. п'ятдесят три відняти десять дорівнює сорок три, а сорок три додати два дорівнює сорок п'ять.
Тисни на паузу і самостійно знайди значення виразу зі змінною, якщо b дорівнює дев'яти і b дорівнює дванадцяти. Самоперевірка. Робимо висновок, як змінюється від'ємник у виразі. Від'ємник збільшується. А якщо від'ємник збільшується, то різниця зменшується.